Добрий день, мої малята! Я вас всіх вітаю! Гарний настрій на весь день я вам всім бажаю. Відгадайте мої загадки. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний і наче яблучко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Так, це тюльпан. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбаба. Молодці! Сьогодні ми спробуємо порівняти ці дві квіточки, але спочатку познайомимося з ними ближче. І так, це яка квітка? Це тюльпан. Тюльпани ростуть в садку, на клумбі. Вони є садові квіти. Їх висаджують навесні. У тюльпана стебло міцне, а листочки довгасті, гладенькі. Квітки тюльпанів можуть бути різного кольору – червоного, жовтого, білого, рожевого. Тюльпани великі і дуже схожі на чашечку. А це кульбаба. Це квітка, що росте на лузі. Їх ніхто не висаджує, вони виростають самі. Кульбаба – дикоросла квітка. Спочатку вони мають жовте вбрання, але пройде лише кілька днів, і лужок змінить своє забарвлення на сріблясте. Як ви гадаєте, чому це станеться? Жовті сонечка кульбабки перетворяться на пухнасті сріблясті кульки. Вітерець дмухне на них, і полетять вони за вітром. Ці пушинки – насіннячко кульбаби. Куди їх вітерець принесе, там вони і виростуть наступної весни. А зараз пограємо, порівняємо тюльпан і кульбабу.
У тюльпана квітка велика, а у кульбаби маленька. У тюльпана квітка червона, а у кульбаби жовта. У тюльпана стебло високе, а у кульбабки низеньке. Тюльпан квітка садова, а кульбаба лугова. Розквітлий тюльпан не схожий на сонечко, а кульбабка схожа. Квітка тюльпана нагадує нам чашечку, а квітка кульбаби – сонечко. Молодці, малята! Я вам дякую за увагу і до побачення!